Новосілля мешканців будинку по вулиці Щорса, 155 відкладається. Основні будівельні роботи, які тривали 9 років, вже завершились. Будинок практично готовий. Здати його в експлуатацію планували ще до 1 квітня 2014 року. Однак, хоч і невеликий перелік робіт ще не виконаний. І підряднику знову не вистачає грошей. Про це заявили на бюджетній комісії.
Будинок уже добудований, там осталося зробити технічну документацію по електриці, але закінчити небагато залишок, це електроосвітлення в підвалах на чердаке, утеплить труби холодного водопостачання в підвалі, поставить три тепловых завесы, потому что там было изменение в проекте, убрали отопление и тепловые завесы на подогрев подъездов, закінчити слабострумкові мережі і димоходи. Оці ці п'ять питань, які треба сьогодні дозакінчити. На сьогоднішній день, получается, при зміні в проектно-кошторисну документацію, які роботи навіть не були передбачені, проектанти вносили зміни, і вартість сметної стоимости, яка була первоначальна, збільшилась на 858 тисяч.
Ці зміни у проектну документацію, за словами підрядника, вносились у листопаді-грудні минулого року. Замовники-проєктанти виїжджали на місце будівництва, але словам депутати не вірять, хочуть побачити офіційний документ.
Має бути керівник комунального підприємства, який отримав кошти і має звітувати. І якщо виникли питання непорозуміння між підрядником і замовником, то має доповідати відповідне управління, відповідний керівник комунального підприємства, з яким у нас є, будемо так сказати, юридичні стосунки. Зараз ще приведіть сюди дворника, яка ще буде казати, що мітлу не купили і так далі. Ну нащо ми перевертаємо здоров'я на голову?
Так, секундочку, увага, секундочку.
Звідки брак коштів, депутати зрозуміти не можуть. У червні минулого року на завершення будівництва багатоповерхівки з міського бюджету виділили майже 3 мільйони гривень. І тоді на все вистачало. Втім, народні обранці, мабуть, забули, скільки коштував долар у червні і скільки у кінці року. Коли у грудні до проекту вносили зміни, девальвація гривні вже була суттєвою.
То, что мы сделали, что на котлах, котлы были забиты одни, но доллар поднялся, был 8, стал 16, два раза все котлы поднялись, потому что это все импортное оборудование.
Втім, вирішальних аргументів депутати не почули, особливо після слів директора департаменту власності та ринкового регулювання.
Оскільки ми не бачили ці документи, які Андрій Миколайович роздає зараз бюджетній комісії, я прошу вас визначити це питання, а саме 800 тисяч додатковим, як тему для іншої наради за участю профільного зама і таке інше.
Мне позвонили.
Просимо дати можливість це питання доопрацювати, а сьогодні ми
Да.
Давайте, спасибо.
готувалися по рекомендації по праву власності.
Спасибо.
Сергій Іванович Сухомлін сказав, що перед генпідрядником жодних заборгованостей по грошах немає.
А, вот с этого начните.
Це перше. Друге, представник інвестора, генпідрядник, агенція вже, я так бачу, начебто визнають, що саме ці гроші винні.
Ми бюджетна комісія. Я хочу раз і назавжди для себе почути. Винні чи не винні? Ми не в суді, але якщо одні кажуть, що нема проблем, отримали документи, там щось одно ще одне підпис, одно ще одно дерево, це одне питання.
Угу.
Якщо майже мільйон винні, людина не розрахувалась за щось і не добудує, то ми знову виходимо і кажемо, не добудована і т.д., і т.п., і т.п.
Бюджетна комісія вирішила знову розглянути питання по виділенню додаткових коштів лише після повного звіту про стан будівництва, який потрібно підготувати першому заступнику до 24 лютого. Нагадаємо, що серед людей, які чекають на отримання житла у новобудові по Щорса 155, чорнобильці, учасники АТО та молоді сім'ї.